Депутатська діяльність, вона потребує вільний час, не робочий, а вільний час, це вже після роботи, зустрічі з людьми. І річ у тому, що я не сиджу десь в кабінеті, не приймаю людей. Люди приходять до мене додому, дзвонять попередньо, ми зустрічаємося або виходять до людей додому на квартал, тобто це вільний час забираю. Лампочка десь перегоріла, світло треба, щоб було, дороги знову таки, порядок біля двору, амброзія, там, сміття, водопроводи, тобто різні питання, автобусні зупинки, прибрати парк залізничників. Воно в залежності від пори року різні питання виникають, там прибирання снігу, якщо це взимку, чистка снігу, там прохід вільний до зупинки автобусної. Я спочатку розбираюся, розмовляю з людиною, в основному це відбувається спочатку по телефону. Потім, якщо потреба така є, то виходжу на місце, наприклад, там двоє сусідів між собою посварилися. Виходжу на місце, дивлюся, вже виясняю, тобто, щоб знати цю проблему. Якщо, наприклад, стовп там валиться, я повинна побачити, що це дійсно так. Потім, якщо треба, то вже підключаю якісь служби або телефонний дзвінок. Якщо не вистачає, то це вже і депутатське звернення, лист, на який повинні відповісти. Тобто, буває, працівники поліції навіть звертаються, якщо поступає дзвінок, що там щось трапилося в оселі, нікого нема. Виявляється, що за підписом депутата міської ради можна зайти в оселю. Я була і на таких випадках. Слава Богу, людина жива, все нормально, її просто не було вдома, але сусіди на сполох забили, що чоловіка нема вдома вже тиждень, почали шукати. Ми виїжджали з працівниками поліції, людина жива, просто поїхав в Харків до родича. Собаки, дуже багато собак бездомних на Авилівському частині міста, нападають на людей, на дітей особливо, також приходиться займатися цим питанням.